В червні українці відзначають Міжнародний день захисту дітей. В Івано-Франківську цьогоріч з відомих причин святкування змістилися в календарних рамках. Але організатори вирішили, можливо, трохи приглушивши тони, не позбавляти дітей забав і розваг. На деякий час здитиніла і наша Галина Філіпова.
Глядачі театру ляльок імені Марійки Підгірянки у Міжнародний день захисту дітей не лише переглянули виставу, а й змогли втілити свої мрії на папері, малюючи хто що вміє. Батьки теж згадали, як були дітьми, і намагались підказувати, і навіть допомагати.
Кожного року традиційно ми проводили для наших глядачів різноманітні конкурси, зокрема конкурс дитячого малюночка. Цього року ми дещо відійшли від наших традицій і зробили майстер-клас з виготовлення літніх паперових кашкетиків. Майстер-клас проводила Анна Кирпан. Цікаво було спостерігати за дітьми, адже в своїх роботах вони на своїх кашкетиках вони фарбували, розфарбовували свої мрії. Одні малювали квіти, сонце, море, рибки, інші гори Карпати, а також наші національні символи – калину і прапор України. Діти, як і дорослі, хочуть, щоб в Україні був мир і спокій.
Завершальним акордом свята у театрі ляльок імені Марійки Підгірянки стали повітряні кульки, символ щасливого дитинства, яке батьки так прагнуть дати своїм дітям. У мікрорайоні Майзлі теж відбулось камерне свято для тамтешніх маленьких мешканців. Веселі клоуни, конкурси, забави, барвисті кульки, малюнки на підлозі і розмальовані личка – все на втіху дітворі.